Президент України Володимир Зеленський заявив про наближення до моменту, коли можна змусити Росію зупинити війну. Ключовими факторами є операції в Росії та єдність США та Європи. Про це повідомляю з посиланням на його інтерв'ю для ей бі сі News.
Чесно кажучи, ми, ми підійшли дуже близько до моменту, коли можна змусити Росію закінчити війну. Принаймні зупинити її. Ми підійшли дуже близько до цього. Ми це відчуваємо. Наша операція всередині у них, хоч вони і бісяться, павутиння, хоч вони і бісяться, вони все розуміють.
Зеленський зазначив, що якщо будуть подібні кейси з двадцятьма тисячами ракет від шахедів, які США замість передачі Україні віддали на Близький Схід, тоді наша держава буде розраховувати на власні сили. Він пояснив, що під власними силами має на увазі не давати можливості вбивати і бомбардувати нас.
Тобто ми будемо розвивати тоді цей напрямок. І русські розуміють, якщо ми будемо розвивати саме цей напрямок, ми не хочемо. Ми не хочемо продовження війни. Але якщо вихід тільки такий, ми будемо боротися за себе.
Також він наголосив, що російський диктатор Володимир Путін не хоче закінчувати війну, але може це зробити через тиск партнерів. Тому Україні потрібна допомога від Сполучених Штатів, а також єдність США, Європи в тиску на Путіна.
Ми підійшли дуже близько. Нам потрібна сильна, сильна допомога від Сполучених Штатів. Сполученим Штатам потрібна єдність з Європою і все-таки тиснути на Путіна. Він не хоче закінчити війни, але він може закінчити війну через тиск партнерів. На мій погляд, це, ну, дає шанс. І це точно не песимістично звучить. Точно песимістично. Я говорю про реальність.
Це крик тверезого оптимізму на межі з відчаєм. І у цих словах президента України, звісно ж, втома, досвід і залізна ясність. Мир можливий не через ілюзії, а через силу, тиск і рішучість. І поки Путін тримає війну в руках, як запальничку над каністрою бензину, світ або об'єднується, або згорає. Україні потрібна не співчутлива риторика, а жорстка дія. І це не прохання, це такі собі вже останні попередження реальності. Більшість війн в історії завершувались без довіри між сторонами. І війна Росії проти України може стати однією з таких. Про це також повідомив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю ей бі сі News.
Більшість воєн історично, якщо почитати книжки, більшість воєн закінчилась, коли сторони і, і не починали довіряти одне одному.
Допомагали посередники, допомагали обставини, допомагав здоровий глузд третіх країн, більшості світу, сильних цього світу, сильних цього світу. Всі розуміли, що війна – це не просто почати і закінчити.
Також президент зауважив, що навіть після завершення війни залишиться такий собі великий хвіст.
Вона просто так не закінчується. І має вплив на багато різних країн і напрямків, на економіку, енергетику, на безпеку, продовольчу безпеку інших країн. Тому світ повинен бути зацікавленим в закінченні війни. І будь-як би там не було, як би там не було, якщо це не капітуляція, яка була у е, фашистській Німеччині е, часів Другої світової війни, то якраз більшість воєн закінчилась якимось домовленостями.
Що ж треба для завершення війни? За словами президента, для завершення війни в Україні потрібні три треті сторони, які готові тиснути на агресора. Президент зауважив, що ми готові до зустрічі, до всього того, що пропонує Америка. Все, що зараз говорить президент Трамп, ми підтримуємо, тому що ми вважаємо, що він може тиснути на росіян. Ми абсолютно відверто говоримо, подобається нам сьогодні просто припинення вогню без гарантій безпеки? Ні, не дуже, але чи підтримуємо ми це? Так, ми підтримуємо. Ми готові були на припинення вогню стале і тривале, наголосив президент. Глава України нагадав, що українська сторона була готова на припинення вогню на тридцять днів або до зустрічі України та Росії. Хто міг би бути посередником? Глава держави зазначив, ті чи інші представники адміністрації Трампа пропонували двом сторонам, і ми всі пропозиції підтримали. Росія не підтримала жодної пропозиції. Так хто не хоче закінчення війни? Це не риторичне запитання, це абсолютно конкретне, зрозуміле запитання. Водночас президент України наголосив, що не треба цю тематику виводити в філософію.
Якщо сторони не хочуть, то треба нам трішки почекати. Це неправда. Наша сторона хоче. Ми не хочемо, не хотіли початку війни, не збирались здаватися Путіну. Ми не готові на ультиматуми, і ми хочемо закінчення війни. Ми готові до припинення вогню, до конкретного припинення вогню, яку пропонує американська сторона, <clears throat> яку ми бачили як гарантера, а потім контролю припинення вогню і як посередника.
І це пряме, болісно, чесне звернення, знову ж таки, не про філософію, а про факти. Україна готова, не раз, не умовно, не на словах готова. І коли пропозиції мирних ініціатив губляться в тиші Кремля, стає очевидно, не всі хочуть миру. І треба, щоб це усвідомлення було в Білому домі, якщо тут ми говоримо про президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Ніч на дев'яте червня Росія здійснила комбіновану атаку на Рівненську область. Унаслідок цих ударів є щонайменше один постраждалий. Про це повідомляю з посиланням на начальника Рівненської обласної військової адміністрації Олександра Коваля. Написав він наступне: дуже важка ніч для Рівненщини. Наша область зазнала потужного повітряного удару ворога. За попередньою інформацією, одна цивільна особа поранена. Очільник обласної військової адміністрації подякував силам протиповітряної оборони за знищення великої кількості ворожих цілей. Інші подробиці про наслідки нічної атаки Російської Федерації він пообіцяв надати пізніше. Коваль також зазначив, що на місці влучення працюють представники сил оборони та інших служб.